Всім доброго дня! Знаходжусь я в Анталії. Прибула я сьогодні о 5 ранку, але заселятися буду о 15 годині. Раніше я телефонувала власнику, сказала, що раніше немає можливості заселитися, тому я сходила в Мігрос, скупилася, там ще по справам збігала. Ось. Чекаю, поки мені принесуть ключі. Бронювала я на сайті Airbnb. В принципі, все чистенько. Ось такі два ліжка односпальні. Є шафа, сушка, праска, капці, навіть фен, вішаки є. Це для чистки взуття. Це шампунь, бальзам і гель для душу. Також є ватні палички, мило. В принципі, все прибрано. Але я, звісно, була розстроєна, що не заселили раніше, тому що, якби прилетіти о 5 ранку і чекати 3 годин, якби не дуже. Це такі гостинці є тут.
Я поставила. Сушка.
Все працює, чайник також працює.
Є посудомийка.
Посуду помили, але не розмістили її по шафі.
Ух ти!
Це можете зупинити, собі почитати, що тут написано.
Диван не розкладається.
Диван не розкладається. Є балкон.
Тут вид такий.
Видно, звісно, немає. Все в застройці. До речі, тут до трамвая йти десь хвилин 20. Ось, ходять автобуси тут.
Є кондиціонер тут.
Є такі два кондиціонери.
Є кондиціонер в кімнаті.
Працюють. До речі, були включені, коли я зайшла в квартиру. Ну, а це що я купила. До речі, купувати з картою Мігрос вигідно, вигідніше, ніж так, без неї. Також хочу на правах реклами сказати, що є така турагенція, як Арго Вояж. За допомогою неї можна бронювати квитки, авіаквитки, автобусні квитки, як з країн Європи, так автобусні квитки з України. Тому звертайтесь, також є пакетні тури. Якщо вас цікавить Єгипет, Туреччина, Іспанія, Греція, будь-які, можна звертатись до них.
Ще є на мінус першому поверсі кімната, де можна попрати. Тут є пральні машинки, сушки. Будь ласка, все в вільному доступі. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!